Шене.
Идем ровно.
Ідем, ідем. Зараз. Руки теж на пояс. Угу. Да, можна.
Сонце низенько, вечір близенько.
Можна. І
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько.
Так, зійшли, зійшли.
Світ, світ, як ти кажеш, світ
Закрутився, закрутився. Так, просто до кінця. Трошечки починаєте, що починається гірше, то коли ви починаєте трошки пом'якшити коліна і підсувати плечі вгору, ніби себе так трохи ловити. А ви впевненіше і до кінця. Навіть якщо дивіться, навіть якщо ваш поворот ви робите швидко, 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 а потім робите повільніше, але тримайте, доробіть, да, до кінця, нехай воно буде повільніше, але все витягнуте.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько.
Коліна дожати потрібно. Ви робите вже перший крок, і вони вже отак у вас зігнуті, отак ви крутите сюди. Зразу витягніть як на релеве і спробуйте підтягнути сідниці.
Я думаю, что я их попытаюсь когда-нибудь дожать, но сейчас, мне кажется, у меня, кстати, и вчера тоже было.
Слабість?
Ну, слегка, да, суставы, вот это когда немножко ты чуть-чуть приболевшая, но Да, типа такого, что я как бы, ну, не, я вроде так вот и могу дотянуть, и все, но тут я все время боюсь, вдруг оно у меня подкосится, и я, ну, типа.
Що відчуваєте, що не можете. Насправді ні, розумієте, коли ви дотягуєте коліна і ви втягнутими колінами, то менше, наоборот, вірогідність травми, наприклад, тому що ви згинаєте коліна, десь додаєте, ви можете зійти зі стопи. А тут ви все, ви, ну, коліна виключені, ви підтягнуті, все сильне. Навіть якщо ви сходите, то ви сходите не на розслаблені м'язи, а на напружені. І це вже, ну, мінус травма, типу, такого плану. Тому, наоборот, воно би мало додавати впевненості, а не наоборот.
А у меня что-то вот левое, я его все время боюсь. Думаю, вдруг оно у меня как-то не так сработает, это колено.
Тобто, так, забуваємо. Ми вже скільки танцюємо, забуваємо за ліву, я вже взагалі не пам'ятаю, що у вас там щось з лівою.
Но оно есть, оно мне о себе напоминает.
Ну, воно так, воно вже так, воно вже і в голові, ну, типу, воно, навіть якщо воно вже і краще, то є таке, да.
Ну ладно,
Да, давайте ще раз.
Поехали.
Руки на пояс.
Так, руки на пояс, а то я уже не так их поставила.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
І отак тримаючи.
Спішу до тебе, та й не застану.
Молодець.
Спішу до тебе, та й не застану.
Так, дихаємо, дихаємо, ще трошки подихайте.
Сейчас глотну.
Угу.
Фух.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько, вечір близенько.
Да, так завжди, як на одне, то інше. Та, ось, виходить, ви тут так сильно, ну, правильно взяли.
І забула про шию.
Але про шию, да, про шию забули, і тому ви пішли як на центр більше. Нічого, нічого, так завжди, так є.
Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Сонце низенько.
Зійшли. Добре, стряхніть ноги.
Інколи получається.
Получається, получається. Добре, давайте ще відпочинемо і ще в кінці згадаємо про собі, ну, Угорщину, да,
Брамса, Брамса, да.
Так.
Я думаю, що, може, ми його колись ще вивчимо.
Я думаю, що ми його довчимо, так, як знову ж таки зміниться концерт, і буде наступний концерт, так, це ми не забуваємо. Тому що, наприклад, концерт закінчиться, ну, буде час, коли вже закінчиться концерт, і можна буде його довчити за той час вже потім, наприклад. І вже мати готовий на наступний звіт, повністю готовий.
Да, нарешті він дуже важкий, так що.
Так, він і важкий, він складний насправді, так. Ну, я не кажу, що це буде легше.
Да. <laughs> Я теж не кажу.
<laughs> Але так, над чим попрацювати.
я вже це Чувствую, що і це не легше.
Ні, не легше, ну, але все красиво зато. Зато як витанцюємо, як образ знайдемо, то, ну, взагалі. Так, добре, що я казала? А.
Брамс. Лично зная Шульберта, как в этом фильме. <laughs> Лично зная Шульберта. <laughs> Ты не видела, наверное, это совдеповский фильм. Ещё там с Любовью Орловой.
Ні, ні, я не дивилась і не любила дивитися.
Ага.
Чекайте, я не туди заходжу.
Мама ще колись, пам'ятаю, ми малі були, якийсь був такий фільм по СТБ. Вона казала: "Та глянь, такий смішний". <laughs> Я казала: "Ні".
А на вас он не производил впечатления, на молодежь.
Та да, зовсім. Да, зовсім.
Да, ну,
Не, ми малі були навіть, не молодіж, а малі просто були.
Другое поколение, короче, да.
Та.
Фух.
Ну, я б готова включати, а ви?
Я тоже готова. Не, я сегодня вроде даже чуть-чуть, мне кажется, лучше, чем вчера. Вчера
Мгм. Та може і розтанцювались трошечки так, трошечки.
Может, Может, пойдешь Останусь на 11 еще.
Адреналін прийшов. Так, напевно, напевно.
Я сейчас посмотрю.
Подивитись, так, подивитись. Якщо можете навіть, ну, якщо і залишиться, можете так трохи в півноги, ну, подивитися, як буде комфортно.
Руки на поясе я уже забыла, да?
Так. Пустила вже по чоботи, так?
А? Поспали, да?
Зараз. Зараз можна. І. Назад. І. Ліва. Наліво. Направо. Менше стрибок, більше в підлогу. В підлогу. Добре. Частіше так трошки. Зараз буде останній.
Непогано, непогано. Непогано, непогано. Отут ще можна більше дати акцент голови, там ж музика міняється. Ні, так, що вниз, вниз, вгору, так.
Какой?
Так, зараз ще один раз. Останній, спробуйте самостійно вже буде більш. Да, да, саме так.
Приучали к самостоятельности, да?
Да. Добре, ще один. Дивіться, отут немає оцього. Великий ключ робите, великий ключ, і розумієте, ви цією ногою не починаєте, ви її з'їдаєте і робите зразу назад. А от, да, оцього немає, щоб воно знову йшло по наростаючій.
Вот это, вот это.
То, виходить, зробили великий ключ, і щось таке.
Типа забываю, типа забываю.
Да, типу такого,
забываю. Честно, не включаю, что надо сейчас.
Угу. Так, ну, Нормально, нормально, нічого.
Не готова.
Ще один раз. Готові? І... Молодець. Ще один раз. Молодець. Назад. Хорошо. Рука вже була вгорі, ви її тримали. Можна. І просуваємося трошки. Назад. Добре. Добре. І стоїмо. І. Це ні. Голова. На ліву. Стопа. Ключ. Пряма нога. Пряма. Пряма. Добре. Можна? А ні, ні. Тут виходить, зараз скажу.
І. Давай ще.
Я, во-первых, так не довернулась, вот так, так, потом.
Дивіться, я зараз поясню, от ви коли робите оце, ви молодець, ви вже тут корпус тримаєте і можете собі проаналізувати, що дивіться, який тут темп швидкий, але ви, тримаючи тут верх, ногою робите.
Короче, корпус не
Да, а тут ви просто все починаєте ну, скидати, ну це нормально, ви просто розслабляєте і вам важче докрутитись. А ви зробіть так, от навіть тут і корпус сюди, і тоді менше йде руху, все так йде на такому нажимі. Шоста, друга, па-па, па-па, і відкрили. Ну от воно вже краще. От за це, бо тому що тут ви вже навчились тримати, воно добре. А отут, коли робите раз, два, у вас просто якось, ви якось перевалюєтесь отак з ноги на ногу. Типу, ви не руку просто ведете сюди, тут, дивіться, у вас є прогин, є в корпусі отак, так як ви робите, типу йде нахил направо-наліво, а тут треба, там немає часу так нахилятися. А ви робите тільки сюди під лопатками, ніби в плечі, отак, тут в плечі, ну, як опускаєтесь, і трошки сюди. Не треба багато. Типу, раз, два, чуть-чуть, чуть-чуть. А голова отак, раз, два, а ви робите отак. Розумієте, через низ робите. А вам треба просто відкритись, відкритись і далі. Воно теж буде, ну, краще так. Воно працює. Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую.
Успели.
Все, молодець. Да, да. Запізнились вроді би, але все зробили. Просто.